Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Відкриття ресторану на площі Ринок з акваріумом, з акулами у Львові. Це вже, в принципі, все сюрреалістично. Ну, кого як не зірок Ліги сміху Загорецьку Людмилу Степанівну запросити вести цей неймовірний захід.
Красава, красава. Вмієш публіку завести. Ну, правильно, працює цим МС в нічному клубі.
Давай, давай.
Яку костюмерну ви обікрали, щоб такий мати вигляд?
Потрошки пройшли, щось відбирали, да, щось нам не підходило, міряли.
Образи кого ви сьогодні втілюєте?
Я Юзеф Понятовський, це маршал Наполеонівської армії. Це дядя, <laughs> це Дмитро зі столом. Він грає сам у ролі самого себе, одним словом.
В мене до вас риторичне запитання. Як вам працювалося з вашим тренером Юрієм Горбуновим?
Дуже файно, дуже, дуже хороший мужик нам попався, дуже ми його любимо. А тому ми не пішли. Все, ми більше не будемо грати в Лізі сміху, тому що без Юрія немає Загорецької.
Вас багато разів питали, хто ж така вона, ця Загорецька Людмила Степанівна. У вас щоразу різні відповіді. Але скільки жінок вам зателефонувало після того, як ви стали відомими, зі словами «Дякуємо вам за славу»? Скільки жінок з прізвищем Загорецька і з ім'ям Людмила і по батькові Степанівна?
Одна нам казала, чому на сцені ви, а Загорецька я?
А де ви її зустріли? Чи вона зателефонувала?
А от на виступі ми виступали тут у Львові, вона прийшла і влаштувала такий невеличкий скандал для нас.
Але чому назвали саме Загорецька Людмила Степанівна? Це реальна жінка?
Коли була перша репетиція нашої команди, ми сиділи напроти її кабінету.
Загорецької?
Ну, там ми змінили трошки прізвище, щоб не ламати долю людині. <laughs> Людмила Степанівна її звати.
Але вона була не Загорецька, а...
Загорецька, а Закалюжна.
Можете їй передати привіт!
Закалюжна Людмила Степанівна, привіт. Ви завідувачка складом в сьомому гуртожитку Національного університету Львівська політехніка. Вам вітання, в вашу честь була названа наша команда. Але ви за калюжами, ми за горами.